На цьому будинку війна залишила не один автограф. Багатоповерхівка знаходиться на околиці міста, тож із розгортанням широкомасштабного вторгнення вціліти їй не судилося. І хоча це не передова, а звичайний спальний район, прилітало сюди неодноразово.
Семь попаданий
Сім попадань було. У квартирі всі вікна, вхідні двері були вибиті вибуховою хвилею.
было выбито.
Володимир Павлович у цьому будинку живе із дві тисячі двадцять другого року. Чоловік каже, мешканці намагалися підтримувати висотку в належному стані, закривали периметр, рятували те, що ще можна було врятувати. Але повноцінне відновлення – це зовсім інший масштаб.
Мы благодарны.
Ми вдячні місту за таку допомогу, бо самі б ми не потягнули. О С Б Б практично відсотків на сімдесят у нас за кордоном, не в межах міста. Багато ми зробили самі своїми силами на початку. У дві тисячі двадцять другому році закрили периметр. Ну а зараз завдяки начальству міста ми, я думаю, вийдемо із цієї категорії капітального ремонту, і це нам дозволить далі продовжувати відновлення вже власними силами, робити поточні ремонти. Хлопці добре працюють, акуратно працюють. Я думаю, що з середини літа ми вже побачимо будинок з новим обличчям.
Сьогодні ця висотка – частина великої програми відновлення житлового фонду Харкова. Роботи тут дійсно багато. Від фасаду до перекриттів, від вхідних груп до вікон та під'їздів. Усе потребує уваги ремонтників.
Цей житловий будинок у Київському районі міста був пошкоджений у дві тисячі двадцять другому році внаслідок бойових дій. У результаті обстрілів та прямого влучання а, була пошкоджена цокольна частина будівлі, фасад, були вибиті вікна в місцях загального користування, в квартирах, були пошкоджені балкони, плити перекриття.
Роботи з відновлення цієї багатоповерхівки стартували нещодавно, однак ремонтники уже встигли почати приводити висотку до ладу і ззовні, і всередині.
Наразі тривають відновлення роботи по входним групам, по цоколю будинку і відновлення внутрішніх плит перекриття. Встановлюємо вікна в квартирах і в місцях загального користування. В під'їздах зроблені демонтажні роботи, очищення стін від старих покриття. І будемо починати облаштування. Вхідні групи будуть зроблені з урахуванням потреб маломобільних груп населення, і також буде капітальний ремонт во всіх трьох під'їздах. Відновлення цього будинку планується завершити в цьому році.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.